Яка зараз оперативна ситуація на фронті і той так званий літній наступ росіян? Чи задихнувся він, чи ми можемо бачити ще щось продовження від того? Які ділянки фронту зараз залишаються гарячими?
Стратегічно те, що декларував Путін і його оточення, що вони розпочнуть наступальні операції по 12 оперативним напрямкам, фактично план провалився. Він не має того оперативного рівня, про який і заявляв Путін, давав команди для проведення операцій. Це були якраз основні напрямки: Покровський, але широкомасштабний із Новопавлівського сектору, Торецького, Краматорського, ну, зрозуміло, Покровського з метою захоплення всієї Донецької області. Це були передумови для ведення переговорів з нашою державою, але з позиції сили. Поряд з цим Путін відпрацював декілька альтернативних варіантів. Після тиску на наші війська на Курщині у нього звільнилось приблизно 52 тисячі різних, так сказати, вояків з різних структур, як оцих набраних мобіків, північнокорейців і частково з спецпідрозділів повітряно-десантних і десантно-штурмових військ. Оце якраз ці війська рушили на Сумщину. І дійсно на першому етапі не були створені, особливо на прикордонні, потужні укріпрайони і особливо альтернативні, які б захищали і від дронів, і ракетних систем, і від кабів. Сьогодні ми це врахували, на більш дальніх вже позиціях створили ці комбіновані укріп позиції, але саме головне, ми підтягнули великі резерви високоточне озброєння, яке знищує не тільки фронтові наступальні операції, оці на мопедах, на квадроциклах, на буханках, от, але саме головне, які йдуть в другому ешелоні, основні сили. А це удари з нашого боку «Хаймерси» на 80 кілометрів, М270, це іноземне виробництво, наші всі ракетно- і ракетно-зенітні системи, які нищать якраз ракетно-мінометні великі групи якраз ворога. Відпрацювали дуже системну модель нейтралізації дронів от різних типів з використанням і наших моделей пересувних груп, від зенітно-ракетних систем, але і наших партнерів, гепарди інші, які беруть десятки цілей одночасно цих дронів і знищують їх на полі бою.